Тема 23. Види когнітивних пізнавальних процесів та критерії їх класифікації. Вступ. Коли ми говорили про психологію особистості, ми мали на увазі вершину особистісного розвитку. Це був художник, який створював свої особистісні риси. Тепер у нас є ще один пік руху – мислитель. Тобто теж художник у сфері пізнання. Таким мислителем є не психолог, а філософ, що дозволяє зрозуміти, про що можна будувати науку і про що не можна. Це один з наших співрозмовників. Когнітивна психологія почалася, коли на нашу ниву прийшли інженери, творці комп'ютерної техніки. Їх проблема полягає у побудові за результатами психологічної роботи механізму, який можна реалізувати в машинній програмі. Конструктор, інформатик також буде нашим співрозмовником. Чи можна створити штучний інтелект? Філософ назве пізнання перш за все мислення, чисте мислення. Психолог говорить про конкретного індивіда. Для інформатика всі види пізнання – це процеси відбору та обробки інформації. Відсутня проблема специфіки. Запитання перше. Основні критерії класифікації когнітивних психічних процесів. Примітка. Приклади будуть наведені на основі універсальних психічних процесів. Перший. Предметний критерій. Структурний. Відповідь на запитання, що відображається. Який зміст цього процесу? Другий. Функціональний критерій. Головне питання – навіщо виник той чи інший психічний процес? Яка його функція? Для яких завдань він існує? Третій. Генетичний критерій. Критерії розвитку. Можна розглядати якийсь вид як рівень розвитку пізнавальної сфери. Тепер детально про кожний. Перший. Предметні або структурні критерії. Візьмемо пам'ять. Який предметний зміст? Що запам'ятовується? Предметний зміст матеріалу, що запам'ятовується. Виділяємо чотири види. Перший – пам'ять на рухи, моторна пам'ять. Насамперед вивчав біхевіоризм. Це моторні навички. Друге – ефективна або емоційна пам'ять, пам'ять почуттів. Відкритий для обговорення психоаналізом.
А ще французький дослідник Теодоль Рібо. Третій – образна пам'ять, пам'ять, пов'язана зі сприйняттям. Усередині цього виду можна виділити зорову, слухову, кінестетичну тощо. Ми також можемо представити в узагальненому вигляді пам'ять представлення. Мається на увазі в першу чергу чуттєве образне. Четверта – смислова пам'ять, вербально-логічна пам'ять, семантична пам'ять. Тісно пов'язана з мовленням, словом. П'єр Жане вперше описав її. Він назвав її власне людською або пам'ять-розповідь, або пам'ять-переказ. Запам'ятати значить переказати подію. Візьмемо увагу. Ми можемо судити про увагу за змістом виконуваної діяльності. Види уваги. Перша – перцептивна увага. Джеймс називає спостережливість. Друга – інтелектуальна увага. Джеймс називає проникливість. Проникнення в суть, розуміння. Другий критерій, більш детально, функціональний критерій або критерії. Призначення процесу у тій чи іншій діяльності у вирішенні задач. Для пам'яті критерієм із когнітивної психології є місце в процесі опрацювання інформації. Має бути три системи пам'яті. Кожен з них має свою функцію. Час зберігання інформації також служить додатковим критерієм. Маємо такі блоки. Перший – сенсорний регістр. Зберегти на короткий час всю інформацію, необхідне для її відбору. За критерієм часу називають ультракороткочасною пам'яттю – частки секунди. Друга – робоча пам'ять, оперативна пам'ять. Функція зберігання інформації, необхідної для роботи з нею. Короткочасна пам'ять. Інформація не зберігається тут постійно. Вона зберігається до вирішення задачі. Третя. Відповідно до функції, її називають постійна, постійно діюча пам'ять. За змістом є смисловою, семантичною. Збереження еталонів, зразків для пізнання, категорії, схеми, поняття. Автобіографічна пам'ять. Функція збереження єдності суб'єкта, єдності «я». Людина може змінюватися, але зберігає цілісність.
Приклад подібної класифікації уваги. Це не сувора класифікація. Завдання характеризується мета є, немає і засоби є або немає. Види по цілі. Перша – мимовільна увага, друга – довільна увага. Види уваги по засобу. Перше. Якщо засобу немає, то процес буде називатися безпосередньою увагою. Друге. Опосередкований процес уваги. Наступний третій генетичний критерій. Більш детально. Тут вид – це рівень розвитку. Пам'ять – рівні розвитку пам'яті. Блонський Павло Петрович. Порядок видів пам'яті за предметним змістом. Рухова, афективна, образна та семантична. Не випадковий. Можна припустити, що це не тільки виділені по предмету види пам'яті, а й рівні розвитку пам'яті. Цю точку зору висловив Блонський. Він вважав цю послідовність генетичною. Корсаковський синдром. Це втрата пам'яті, де втрата зв'язку між робочою та постійною пам'яттю, між короткостроковою та довгостроковою пам'яттю. Щоб матеріал потрапив у довготривалу пам'ять, потрібно якийсь час з ним попрацювати. Це втрата пам'яті на останні події протягом дня. Генетична класифікація уваги. Рівні розвитку уваги. Рівні. Перший. Природний. Це коли немає ні мети, штучно створеної, ні засобів. Має багато назв. Пасивна увага. Увага повністю залежить від зовнішніх обставин, такі як яскраве світло, звук, нове, несподіване, мінливе. Натуральна психічна функція за Виготським. Другий. Соціальний, довільна та опосередкована увага. Рібо скаже, що починається з постановки мети, з зусиль. Виготський скаже, що запорукою розвитку довільної уваги це є освоєння засобів. Інші назви – активна увага, вища психічна функція. Третій. Пов'язане з особистісним розвитком. Засоби освоєні, засоби є, і тоді велика ймовірність, що з'являється третій вид. Довільних зусиль вже не потрібно. За зовнішнім виглядом воно стає якби мимовільним. Автор Добринін Микола Федорович називає післядовільна увага. Він пов'язує з розвитком активності особистості.
Запитання друге. Види класифікації чутливості. Зауваження. У сучасній когнітивній психології відчуття та сприйняття не розрізняються строго, а в класичній психології не було проблеми видів сприйняття. Таблиця на матеріалі чутливості. Таблиця має 4 стовпчики. Назви стовпців. Перший – критерій, другий – предметний, структурний, третій стовпець – функціональний, четвертий – генетичний. Перший рядок – предметний критерій. Наведено Вундтом вид відображуваної енергії. Вундт каже, почуття – це орган рефлексії, відображення. Критерієм буде вид відбитої відображеної енергії. Варіанти тут наступні. Перший – механічна енергія, відповідні органи почуття, механорецептори. Другий – хімічна, хіміорецептори. Третє – світлова, відповідний вид органів чуття називається фоторецепторами. Наступна колонка – функціональний критерій за Бернстейном, роль у побудові руху. Він розширює те, що сказав Павлов. Роль у побудові рухів є функцією чутливості. Бернштейн розрізняє дві функції. Перша – сигнально-пускова, функція аналізатора, виділення подразника. Друга функція – органи чуття виконують контрольно-корекційну функцію. Органи чуття повинні взаємодіяти, синтез органів чуття, необхідних для побудови цього руху. Сенсорний синтез, сенсорне поле. Третій критерій – генетичний. Приклад англійського невропатолога Хеда. Критерій – час відновлення чутливості. Хед. Емпіричний критерій – час відновлення чутливості. Досвід. Перерізав шкірний нерв, втратив чутливість. Він вважав, що в цій послідовності з'являються види чутливості в еволюції. Він зміг виділити лише два рівні. Перший – стародавня чутливість. Характеристика перша – А. Вона низька, поріг чутливості високий. Б. Вона невіддільна від афективної сфери, від свого емоційного забарвлення. Чутливість стає високою. Вона стає диференційованою і відокремлюється від свого негативного забарвлення. В другому рядку розглянемо класифікацію фізіолога Чарльза Шерінгтона. Класифікація Шерінгтона. Предметний структурний критерій.
Місце органу чуття в тілі організму. Структурний критерій: розглянемо і орган чуття як тілесну структуру. Виділяємо два класи. Перший знаходиться в самому тілі, глибока чутливість. Пропріоцепція. Друге знаходиться на поверхні, поверхнева чутливість. Поверхнева має два варіанти. Поверхня в тілі може бути А. Внутрішньою інтероцепція або Б. Зовнішньою екстероцепція. Приклад: зір, слух, нюх, дотик тощо. Наступний критерій функціональний в класифікації Шерінгтона. Основне призначення в життєдіяльності організму. Пропріоцепція відповідає за координацію частин тіла відносно один одного, за схему тіла. Інтероцепція – основна функція підтримка обміну речовин, підтримка гомеостазу. Екстероцепція – контакт із зовнішнім середовищем. Наступний критерій генетичний в класифікації Шерінгтона. Час диференціації появи виникнення цього виду чутливості у біологічній еволюції. Взаємодія органів чуття. Синестезія – це і є взаємодія органів чуття. Це такі утворення в чутливості, які передують розрізненню модальностей. Кінець таблиці. Наступне питання, третє. Види мислення. Зауваження перше. Входимо в тему мислення. Філософ займається нею сам. Філософ каже, думати – це А. Думати самому, що означає вирішувати творчу задачу. Б. Так, щоб інший зрозумів. В. Мислити логічно. Але реальна людина може не відповідати цим критеріям. Зауваження друге. Пояснимо інформатику. Психолог каже, а чи можете ви моделювати всі ці процеси за допомогою машини? Ми обов'язково врахуємо мотивацію суб'єкта. Мотивація не моделюється. Те, що ми скажемо, виходить за рамки того, що доступно для моделювання. Типології мислення. Перше. Найдавніша класифікація. Має наступний критерій – основу засоби, яким віддана перевага. Два варіанти. А. Візуальні, мислителі візуального, образного типу. Приклад – Кулібін, Томас Едісон. Б. Вербального, словесний мислитель, мислитель словесно-логічний.
Друга класифікація – топологія мислення. Топологія свідомості. Описав філософ і соціолог Люсьєн Леві-Брюль, учень Дюркгейма. Автор терміну «первісне мислення» – свідомість. Описує два типи орієнтації в навколишньому світі. Це буде головний критерій – орієнтація в навколишньому світі. Протиставляється первісна свідомість сучасній свідомості європейській. Первісна людина мислить не заради пізнання. Вона повинна насамперед вижити, а щоб вижити, вона буде пізнавати. Сучасна людина може пізнавати заради пізнання. Характеристика первісного мислення за Леві-Брюлем. Цей тип мислення не розрізняє пізнавальну, афективну та вольову моторно-рухову сфери. Опис по змісту. Мислення сучасної людини характеризується тим, що вона розрізняє природне і надприродне, об'єктивне і суб'єктивне, факт і його інтерпретацію. А у первісному такого розрізнення немає, воно цілком містичне. Навіщо так мислити, щоб у навколишньому світі не було проблем? Міф забезпечує розуміння. І інші ще питання, що це розуміння неправильне, міфологічне, ненаукове тощо. Прологічне мислення байдуже до логіки, бо воно містичне, не зникає, а може існувати з логічним мисленням. Приклад – ефект ореолу в соціальній психології. Третя типологія мислення. Автор Ейген Блейлер, автор концепції шизофренії. Виділяє два типи мислення на основі вивчення своїх пацієнтів. Аутистичне мислення протиставляється реалістичному мисленню. Головним критерієм є ставлення до дійсності. Аутизм спотворює реальність. Аутистичне мислення повністю підпорядковане внутрішнім потребам суб'єкта. Реалістичне мислення іноді вимагає взаємодії з аутистичним. Ці два типи можуть мати різні функції. Приклад. Щоб прийняти рішення, потрібно абстрагуватися, тобто спотворити реальність. Яке мислення виникло раніше? Першим може виникнути тільки реалістичне мислення у парі дитина-мати. Б. Функціональні класифікації мислення. Розглянемо тут вид пізнання як вид розв'язання задач. Приклад перший.
Розмежування двох типів мислення – практичного та теоретичного. Критерій – тип проблеми, що підлягає вирішенню. Автор-дослідник Борис Михайлович Теплов. Книга «Ум полководца». Тут Теплов показує, що можна виділити і практичний інтелект. На прикладі військової діяльності. Теплов каже, мислення цілісне як здатність, як психічний процес. Але воно різне залежно від завдань. Ще одна характеристика, що відрізняє теоретичне та практичне мислення. Практичне мислення не відразу застосовує свої результати. Один відкриває закони, інший їх застосовує. Хоч ці два типи якісно різні, вони однаково необхідні людині і можуть і повинні співіснувати. Практичний інтелект також характеризує мислення тварин, але тут розглядається не рівень мислення, це самостійний, якісно визначений тип. Приклад другий, автор-невролог Курт Гольдштейн. Основна робота «Організм». Автор розмежування конкретної та абстрактної поведінки. Не тільки мислення, а й поведінка суб'єкта в цілому. Предметом для нього є орієнтація в навколишньому світі, конкретна та абстрактна установка по відношенню до світу. Досліджує людей з ураженням головного мозку. Тоді конкретне мислення, поведінка, установка яскраво виділяються на матеріалі хворих з ураженням головного мозку. Це поведінка в нестандартних типових ситуаціях. А якщо перемикача немає на місці, то ситуація стає нестандартною, невизначеною. І тоді потрібна абстрактна поведінка або установка. Тут необхідно провести пошук, в даному випадку вимикача. Абстрактне мислення вимагає усвідомлення засобів вирішення своєї задачі. Встановлює зв'язок між конкретною та абстрактною поведінкою. Здорова людина має обидві установки. Вона може їх адекватно використовувати. Абстрактна установка створює умови для конкретної поведінки. У випадку патології ми маємо справу лише з конкретною установкою. Для такого пацієнта світ повинен бути спеціально організований. Дитина – це також людина з конкретним мисленням. Люди з первинною містичною свідомістю – це люди з конкретною установкою. Хто для них організовує світ? Він вважав, що шамани мають абстрактну установку і організовують світ тубільця. Приклад третій. Він створив метод стимулювання творчості. Психолог-практик Осборн.
Він показав різницю між творчим і критичним мисленням. Уоллес у середині 1920-х років пропонує наступні етапи творчого процесу. Схема Уоллеса або схема творчого процесу включає чотири етапи. Перший – підготовчий, аналіз умов. Другий – дозрівання. Дозрівання самої ідеї рішення. Це етап несвідомої роботи. Складається з генерації рішень задачі. Генерація ідей. Третій етап – інсайт, осяяння. Пошук принципу розв'язання. Четвертий – перевірка цього принципу. Перевірка практичного застосування. Техніка мозкового штурму. Автор Осборн. У вузькому сенсі проводиться в групі, їм дозволено вільно генерувати ідеї без критики. Це спільне асоціювання з приводу конкретної ситуації. Мозковий штурм – це, по суті, другий, третій етап Уоллеса. Це і є творче мислення. Мозковий штурм у широкому сенсі вимагає людей, але з іншою установкою, з критичною установкою. Відбір та критична перевірка ідей. Критична установка, вона також на попередньому етапі. На схемі є два якісно різні режими свідомості. Творчий, де функція генерування ідей, і критичний, де функція відбору ідей. Необхідні для одного і того ж завдання. В. Генетичні класифікації рівнів розвитку мислення. Види пізнання як рівні його розвитку. Приклад перший. Це характерно для вітчизняної педагогічної психології. Виділяють рівні мислення. Перший – наочно-дійовий, другий – наглядно-образний, третій – вербально-логічний. Які критерії використовуються для виділення цього рівня? Наочний, словесний. Дітям було надано завдання в різних формах. Чим старша дитина, то їй треба лише наглядно-матеріальна форма. Першим критерієм є форма представлення об'єкта, з яким ми оперуємо. Другий критерій у цій класифікації – дія, образ, логіка. Мова йде про спосіб роботи з об'єктом. Існує також генетична послідовність. Приклад: Джером Брунер вважав дію, образ, знак, знакову мову трьома основними способами представлення реальності. Він каже, мислити руками набагато простіше. Кінець 23 теми.